Алло?
Да.
Алло, пане офіцер, здравствуйте. Це Юра Марченко, організація «Характерник». Я отримав відповідь від вас на рахунок
Сейчас, секундочку, сейчас, секундочку, Юрий, зачекайте.
АТП.
Да, я сейчас просто сяду в кабинет.
Да-да, зрозумів.
Слушай, слушай.
<clears throat>
Добре, а представьтесь еще раз, кто вы.
Мене звати Юрій Марченко, я лідер Українського народного об'єднання «Характерник». Я вам давав звернення давав в поліцію, ви мені надіслали відповідь по софтуру і по АТП.
Так.
Там, значить, є три ключових моменти, які я підкреслив для себе.
Зінченко, да?
Хотів уточнити просто.
Так, давайте.
<clears throat> Дивіться, перший момент. Значить, я вказував про те, що ці дві фірми перевозили водіїв, прошу пробачення, перевозили військових і вказав, що у них є договори. Ну, тобто, на мою думку, ну, звичайно, на мою, бо я ж не суд і не поліція, що тільки через них це робили, відповідно, відмивались гроші. І по моїй інформації, яка в мене є, то хазяїн, тобто Микола Зінченко, привозив людей в Межову, тобто людей-водіїв, забирав їх оттуда, там залишались автобуси, і ці автобуси там стояли, а прописували по бюджету, як будто вони там працювали, щось робили. Ну і, відповідно, таким чином списували гроші.
Ну, дивіться, там же
Це в мене перше питання. Отак. <clears throat>
давайте сразу отвечу по софтуру и вот это ПРАТ, правильно там, вот это, что вы указали в зверненні, у одной фирмы, я могу ошибаться сейчас, не скажу какой.
Так. АТП і Софтур. Це власник один і той же, то, що от на...
Да, у одной договоренность со школой, это на ну, развоз деток, а второй, грубо говоря, с городом.
Угу.
То есть там не тендер, ничего с городом, вы же понимаете, как оно составляется, что он только по городу, там маршруты определенные есть, и все.
Так. Угу.
Ну, я не исключаю того, что у него есть и третье, типу, підприємство, яке розвозить, да, військових там или так далі. Ну, ви ж вказали перевірити, ви ж, да.
Конкретно ці. Так.
Було перевірено, да, ну, Зінченко приходив до мене, я його опитував, Микола, який пояснив, що так у нього зі школи з 9 или 12, я точно вам не скажу, не помню, честно.
Угу. Угу.
А вторые рейсы это
13-й, так, 13-й, здається. Угу.
рейсы чисто это городские будут, это по городу. Вы же в городе местные.
Так, звичайно.
Это Сосновка, это центр, Сосновка, вот такие маршруты.
Угу. Ну, тобто він, Микола цей каже, що він в Межову не їздив і не перевозив людей.
Ну, ви ж за Межову не вказували там.
<clears throat> Зрозумів.
Я ж не можу вам сказати, коли, куди він їздив. Ну, ви просто вказуєте, ми ж живу.
Ну, я поняв. Я маю на увазі те, що ви опитали, із того, що ви опитали, він каже, що військових не перевозив, так? І, чи, ну, саме оці дві фірми, Софтур.
Ну, ці підприємства ні. Ці підприємства ні.
Да, зрозумів. Другий момент, я прочитав, що там є, вони ці фірми, є як критична інфраструктура, і водії заброніровані. Я правильно зрозумів чи ні?
Ну, да, это со слов все.
Дивіться, а в мене є відповідь від військової адміністрації, я отримав, <clears throat> що якраз ці дві фірми не є критичною інфраструктурою, тобто ніхто там не забронірований.
Ага. Ну, ви ж розумієте, насчет ТЦК, так СПА, вот это все, нам краще звернутися до ДБРу.
І ще один момент. Да, і ще один момент, дивіться.
Мгм.
Ну, в мене, так як я займаюся громадською діяльністю, теж є, ну, в тому числі ваші колеги, <clears throat> які підтримують, ну, так, негласно.
Ну, лучше скажите фамилию, чтобы я понимал хотя бы.
Ні, ну я ж не предатель, що ж я буду їм проблеми робити.
Не, ну, щоб понимать, щоб дальше ж ви будете звертатися, щоб я розумів.
<laughs> Та ні, ну я ж кажу, я не предатель. Дивіться, суть не в цьому. Суть в іншому, що вони забивали людей, яких я вказав, що є люди, які знаходяться в розшуку, 4 людини. І вони дійсно знаходяться в розшуку. Чи ви це провіряли, чи не провіряли?
ТЦК?
Так, в розшуку.
Розшуку ТЦК?
Да.
Дивіться, ви там про корупційні зв'язки. Ну, як я можу перевірити корупційні зв'язки? Например, то есть, когда материал, у меня есть срок определенный, я не успеваю физически, и как я бы это доказал за такой короткий срок?
Хорошо, а провірити, що водії в розшуку?
Вы должны тоже, если не ошибаюсь, вы не вказували прізвище водіїв там і так далі.
<clears throat> Окей, ну взагалі ви можете провірити, що от, бо в мене інформація чітка, що вони дійсно в розшуку.
Да, ми можемо, да, перевіряти, у нас є наявні бази.
Тобто, якщо я вам вкажу фамілії, то ви можете це перевірити, так?
Ну, повні дані анкетні, так.
Ну, звичайно, так. Да. Да, я ж не просто так кажу, я просто провірив і...
Ну, якщо ви там вбачаєте, так сказати,
Ні, не то, що вбачаю, я впевнений і провірили.
ні, смотрите, смотрите, Юрий.
Просто ми це неофіційно зробили, ну, розумієте.
Ну, я понял, да.
Бо офіційно тільки ви можете зробити.
Если у вас есть какие-то <coughs> предположения, что там идет какая-то договоренность с ТЦК и так далее, то вам лучше написать звернення до ДБР. Це, ну, как бы, їхнє, так сказать.
Угу. <clears throat> Пан офіцер, дивіться, я людина, ну, адекватна, я просто хочу пояснити свою позицію, чисто для вас, щоб ви розуміли. В мене не стоїть задача сваритися заради того, щоб сваритися там з кимсь, з чимсь.
Мгм.
Просто є група лиць, які ну, скажімо так, вони піймали Бога за бороду і там то віджимають цвіточні ринки, то вони розбирають п'ятиповерхові будинки, коли
Я ж вам отвечал насчет цветочного и пятиповерховки на Литмаше.
Я розумію, тому я вам і набрав. Я розумію, що ви ж не начальник міліції, ви не міністр МВД, ви простий співпрацівник поліції. От, що вам кажуть, то ви робите. Справа не в цьому. Я просто свою позицію кажу, що я це роблю не за те, що я такий вредний там или ще чогось. Вот. Ну, просто є закон, і мені здається, що він должен работать для всіх. Чому, якщо, допустим, там якийсь мій там товариш в розшуку, його беруть, ті ж ТЦК, да? А якщо це пан Зінченко і чотири водія, які на тому ж маршруті, там, де со школи договор, да? І я провірив це точно, ваші ж колеги без фамілій. У вас є база, туди забиваєш, і воно показує, що така людина в розшуку. І це железобетонно. То чому я це знаю?
Так вы же вказуєте у зверненні своєму.
Ті люди знають, і ми ж повинні якось проводити, ну, потому що, получается, если ти приближений к меру, то значить закона немає, а якщо ти проста людина, то тебе з села, з хати заберуть і до свидання. Вот, так.
Ну, вы тоже говорите, приближенный к мэру. Как я могу доказать, что он приближенный к мэру?
Ви не можете доказати, я просто це знаю, тому що, ну, це тут же ж об'єктивно. Тут хто тендери виграє, той і приближений к меру.
Но под этими фирмами предприемств тендеров не было. Грубо говоря, там контракты со школами, это с нашим закладом освіти был создан, потом по городу, это не через тендер. Просто создается комиссия, он выиграл и все. Вы указываете тендера,
А коли по городу провозять, то теж нема тендеру.
через комиссия. Если не ошибаюсь, это комиссия или это в Раде у нас создается комиссия.
Ну, Бог з ними, хай би як би там не було, да. От, зрозумів. Тобто у нас, дивіться, ще раз я хочу уточнити. Є відповідь від військової адміністрації про те, що вони не є критичною інфраструктурою, тобто, ну, ваше те, що ви написали, недостовірно. От.
Угу.
Відповідно, водії не заброньовані, але при цьому чотири людини, яких я вам вкажу, я напишу офіційне письмо, я вам вкажу лист <clears throat> з фаміліями, все чітко.
Ну, копию, если можно, будет с военной администрации відповіді. Или у вас это неофіційно?
Я постараюсь вам зробити, щоб все було офіційно. От, дивіться, я вам все вкажу, чотири людини, і я хочу, щоб, ну, не я хочу, а хочу, щоб працював закон.
Організація хоче. Вот, потому что так, ну, не должно быть, что если ты там по договоренности, то значит все нормально, а не по договоренности, значит ненормально. <clears throat> Вот. Ну, така от ситуація. Ну, просто я мав вам про це повідомити і вам направлю листа, щоб все було по закону.
Ну, звертайтесь. Звісно, звертайтеся.
<clears throat> Все, дякую вам велике. Дякую велике, гарного дня. Угу.
Гарного.
До побачення.